Концепт захищеного і недорогого смартфона завжди буде актуальним. Корисні фішки, функціональна продуманість та дика автономність. Сьогодні я відкрию для себе китайський бренд FOSSiBOT з новим смартфоном F109. І серед тонни схожих девайсів саме ця трубка має чим виділитися. Власне, тому я і погодився її оглянути. Тим часом підписуйтеся на канал, якщо відсутність волосся в мене на голові нагадує вам порожнечу в душі, яка посилено прокидається щоосені. На фоні того ж Tank 3 Pro, який я оглядав цього року в ось цьому відео, FOSSiBOT F109 просто дюймовочка. Я б сказав, що це прямо якась утилітарна елегантність. Приємний на дотик soft-touch пластик комбінується з глянцем та навіть металевими вставками з обох боків. А зверху донизу задню сторону смартфона пронизує чарівна декоративна смужка. Звичайно, чорна глянцева частина дуже ефектна рівно до того моменту, поки не починає збирати пил та відбитки пальців, але така вже ціна виразності. Девайс володіє впевненим хватом в руках, важить 385 грамів і загалом відчувається не такою вже й цеглиною. Хватить махати руками, бидло. Товщина близько 18 мм на корпусі і 2 см разом з блоком камер. Це нормально. Колись всі ходили з трубками такої товщини і ніхто не жалівся, що вони не влазять в кишеню. А тут ми ще на додачу маємо стандарти захисту від води та пилу IP68, IP69K та навіть захист від падінь MIL STD 810H. Забув відмітити, що тут ще в нижньому куті є такий от проріз, де можна запхати якийсь шнурочок і от крутити смартфоном на шнурочку, чи якийсь от підвісити кудись його, смартфон маю на увазі. Так. Спереду 6,7 дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 720 на 1600 пікселів на цілих 60 Гц. Але гріх жалітися на герцовку, оскільки вона рівно така ж, як у звичайних айфонах. До речі, з коробки вже була захисна плівка, що приємно. Рамки навколо екрана традиційно для цієї категорії смартфонів далеко не найменші, видатною яскравістю чи суперкрутими кольорами новинка теж не похвалиться. Зате конструкція FOSSiBOT передбачає невеликі пластикові бортики по периметру, тому класти смартфон екраном вниз зовсім не страшно. А ви це будете робити часто, я б сказав навіть дуже часто. Все через одну з головних фішок смартфона – додатковий круглий сенсорний екран на задній спинці. 1,3 дюйма з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. Китайці насправді заморочилися і дозволили виконувати на ньому чимало дій. Значить, запам'ятовуємо: керування музикою, Є, керування диктофоном є, керування таймером є. Фоткати на камеру та швидко переглядати результат теж можливо. При цьому не лише на основну, але й на фронтальну камеру. Додали також і компас, щоб ви не загубилися в цьому буремному житті. Відображення заряду акумулятора на місці, як і останніх сповіщень. Налаштувати потрібні вам фічі можливо в меню, все інтуїтивно зрозуміло, хоч і локалізації українською немає. Присутній також вибір деякої кількості циферблатів, але ними ви не обмежені. Виробник надав можливість кастомізувати циферблати та вивести на них будь-яке вподобане зображення з галереї. І ще нюанс: цей екран, що на спинці, не має датчика автояскравості, але там три рівні яскравості, які можна собі встановити, і загалом, ну, я би сказав, що він доволі яскравий для такого от середнього дня, і інформація читабельна. Смартфон працює на базі 14-го Android, який майже у всьому залишився стоковим. Та FOSSiBOT таки додала декілька своїх фішок. Одна з них DuraSpeed, яка покликана надавати пріоритет деяким програмам при роботі у фоновому режимі. Не бачу в цьому особливого сенсу, оскільки сам Android чудово справляється з пріоритизацією. Також є розумна панель, яка викликається, якщо затримати палець при жесті назад. Вона дозволяє швидко зробити скріншот чи заблокувати екран, або ж відкрити якийсь із визначених застосунків. В смартфоні встановлено 8 ГБ оперативної та 256 постійної пам'яті. Природне, що не найвищих швидкостей, але не забули й про RAM Boost. Це дозволить розширити оперативку до цілих 24 гігабайтів. Нормально так, нормально, нормально. А якщо пожертвуєте однією з двох фізичних сім-карт, то і постійну пам'ять можна буде прокачати картою пам'яті. Процесор MediaTek Dimensity 6100 Plus за 6-нанометровим техпроцесом покликаний забезпечити достатню продуктивність для невибагливих користувачів. 400 тисяч папуг в Antutu разом з невисокою роздільною здатністю дисплея загалом дозволяють цілком нормально себе почувати в соціалках та месенджерах. Очікувати відсутності лагів чи божественної оптимізації я б вам не радив, та це й логічно. В іграх можна пошпарити різні казуалки абсолютно без проблем. Великий екран і шикарна автономність дозволять залипнути в якийсь Subway Surfers на пару днів, а якщо є бажання, можна поганяти щось цікавіше при середніх та низьких налаштуваннях графіки. На задній частині смартфона можна нарахувати цілих 4 лінзи камер, але мої глибокі дослідження виявили справжність лише двох з них. Загалом рішення правильне, бо два муляжі роблять чудову симетрію в блоці камер. Основна камера на 50 мегапікселів без оптостабу та зі світлосилою f2.3 дозволяє отримувати фотографії, і це вже чудово. Слухайте, для лічильників та денних загальних фоток вам вистачить з головою цієї якості. Перестаньте прикидатися, ніби фоткаєте щось складніше.
4К 30 кадрів. Ні, не 4К 30 кадрів, я перепрошую. 2К 30 кадрів у FOSSiBOT максимум знімається.
Звичайно, що стабілізація виключно цифрова, в якийсь сонячний день щось можна підзняти ось такого характеру. Тому, звичайно, якість не супервидатна, але маємо, що маємо, звичайно ж.
Від режиму мононуклеоз в застосунку камери у мене спочатку відвалилася щелепа, але потім я зрозумів, що це просто чорно-білий режим, а назва вірусного захворювання – це наслідок не дуже вдалої локалізації. Додаткова камера, до речі, здивувала. Це 5-мегапіксельний макромодуль зі світлосилою f1.7. З нього справді можна витиснути досить непогані результати, особливо на фоні всяких в рази дорожчих Xiaomi з 2-мегапіксельним позориском. Фронталка на 16 мегапікселів зі світлосилою f2.2, звичайно ж, не має автофокуса, але її цілком достатньо для розблокування смартфона обличчям. Так, я нагадаю, що у FOSSiBOT є розблокування обличчям, тоді як на флагмані Sony за 60 тисяч його немає. Ну а самі фотки виходять прийнятної якості, якщо ви не хочете демонструвати пори на шкірі всім своїм родичам і друзям.
Так, дивіться, що фронталка записує Full HD на FOSSiBOT F109. І, звичайно, що тут немає чогось надзвичайного по якості, але крім того, що от ви зараз дивитеся якість і звуку, і картинки, як записує мене, то я вводжу непостійну рубрику, називається «Анекдот від лисого». Цей анекдот полягає в тому, що займається жінка з чоловіком коханням, і він питається в неї, чому в тебе така солона цицька? А вона відповідає, це не цицька, це фурункул.
Що? Фу!
FOSSiBOT F109 підтримує дротову зарядку на 18 Вт, а блочок разом з кабелем присутній в комплекті, що чудово. Акумулятор на 10 600 мА натякає на непогану таку автономність. Я б сказав, на дуже непогану, а ще точніше на просто охреніти яку офігенну. При активному використанні з постійно активним додатковим екраном на 2-3 дні ви можете розраховувати взагалі спокійно. В лайтовіших сценаріях розтягнути на майже тиждень роботи не буде проблемою. І хоч тут є додатковий екран на задній стороні, про передню китайці теж не забули. Ви не повірите, але тут є світлодіодний двоколірний індикатор. Скупа сльоза ностальгії просто пролилася по моїй щоці, коли я це виявив. Смартфон отримав один монодинамік відверто посередньої якості, але для нечастого прослуховування відосів повинно вистачити. Звуку не вистачає об'єму, та й гучність могла б бути трішки вищою. Сканер відбитків пальців знаходиться на бічній грані і працює непогано. Порадувало, що на нього можна призначити додаткові жести для запуску вибраних функцій чи програм. Не забули і про підтримку NFC. Якщо ви протягом всього огляду цікавилися, що це за приваблива червона клавіша на бічній грані смартфона, то чуйка вас не підвела. Це кастомізована кнопочка, на яку можна призначити все, що душа забажає. Підтримується одинарне натискання, подвійне та довге.
Отже, FOSSiBOT F109 – це доступний, дуже автономний смартфон з унікальними перевагами. Коли я кажу доступний, я маю на увазі цінник в районі $160, який ще трішки знизиться при переході за посиланням в описі під цим відео. Я впевнений, що аудиторія знайдеться. Активні люди, які не хочуть думати про розетку та водночас хочуть мати гаджет з достатньою продуктивністю та класним додатковим екраном. Ціна не змушує очікувати чогось надзвичайного, але ви отримуєте функцій та можливостей більше, ніж платите. Підписуйтеся на канал, якщо пам'ятаєте Екзібіта і хочете, щоб у всі аспекти вашого життя були вбудовані екрани. Не забувайте забігати в соціалки Технарні для дози дивного контенту, а також пишіть в коментарях, як вам цей смартфон та його фішки. Поради від Тані.
Осінні поради. Якщо ви зібралися до лісу по гриби, то не забувайте про важливе правило. Головне якість, а не кількість. Не кладіть до кошика невідомі вам гриби, а також старі і зморщені або дуже молоді.
Так, бо інакше гриби можуть вас захопити і буде вам або весело, або дуже сумно, і як в серіалі The Last of Us, або грі. Ось, з цього все починалося.
Так.